Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітав цікавий гість, а який ви дізнаєтесь з віршика. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик. З морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик. Малята, як ви вже здогадалися, до нас у гості завітав сніговик. Малята, пригадайте, а де мешкають сніговики? Так, вірно, на вулиці. А в яку пору року? Взимку. Але наш сніговичок засмучений, бо в нього немає друзів. Давайте допоможемо їх знайти йому. Для роботи нам потрібно аркуш синього кольору, клей, пензлик, серветка, фломастери та заготовка. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, з чого складається сніговик. З трьох кругів. Один круг великий, другий середній, третій маленький. А ще сніговичок складається з шапочки. Буде у нас, дітки, з вами два сніговичка. Беремо спочатку велике коло та намащуємо добре клеєм. Далі прикладаємо до аркушу та серветкою прибираємо зайвий клей. Далі беремо середнє коло, круг та намащуємо клеєм та прикладаємо. Ось так. Далі беремо маленьке, це буде голова сніговичка. Також прикладаємо до аркушу. Ось так. Далі беремо шапочку.
Ти радість нам приніс.
Ось так.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький,
Далі так само зробимо поряд ще одного сніговичка.
чаю, теплий шарф йому вдягаю, мов
Так само повторюємо. Спочатку велике коло, круг,
сніговичок стоїть і посміхається.
потім середнє,
Сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
далі в нас маленьке та шапочка.
Сніговичок стоїть і посміхається. Сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Ось так. Малята, а чого нам ще не вистачає? Звісно, оченят та носика
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитає, де це хто.
та морквинку.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається.
І обов'язково ротик. Ось так.
Сніговичок
Тепер к іншому сніговичку.
дивний ніс,
Оченята,
ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мов красень на всі сто, запитає, де це
носик морквинкою та ротик. А ще, малята, сніговичкам треба зробити ручки. Ось такими маленькими кружочками.
сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
З однієї сторони та з іншої. Так само іншому сніговичку.
Дітки, ось такі друзі вийшли для сніговичка. Чекаю фото і ваших сніговичків.